Розділ 6. П'ятничний вечір – це вечір побачень у Майамі. І, вірите чи ні, вечір побачень для Декстера. Як не дивно, я знайшов декого. Що-що, спитаєте ви? Dead Inside Декстер зустрічається з якоюсь розпусницею? Секс посеред трупів? Чи моє прагнення імітувати життя дійшло до того, що я імітую оргазми? Розслабтесь. Секс ніколи не входив у мої відносини. Після років жахливих незграбностей і збентеження, намагаючись виглядати нормальним, я нарешті знайшов собі ідеальну супутницю. Рита була майже так само сильно пошкоджена, як і я. Вона вийшла заміж надто молодою і боролась за шлюб протягом 10 років, маючи двох дітей. Її чарівний супутник життя мав кілька невеликих проблем. Спочатку алкоголь, потім героїн, вірите чи ні, і нарешті крек. Той звір її бив, ламав меблі, кричав, кидав речі, погрожував, а потім гвалтував, заразив якимись жахливими хворобами. Усе це було регулярно. Рита терпіла, працювала, боролась з ним, навіть двічі провела чоловіка через реабілітацію. Одного разу він напав на дітей, і Рита нарешті поклала цьому край. Її обличчя вже загоїлось, звичайно, а зламані руки та ребра – це рутина для лікарів Майамі. Рита сама по собі була досить презентабельною, саме те, що потрібно монстру. Розлучення, звіра замкнули, а потім, ох той таємний людський розум. Якимсь чином, чомусь, дорога Рита вирішила знову з кимось зустрічатись. Вона була цілком упевнена, що робить правильно, але в результаті частих побоїв руками чоловіка, якого вона кохала, Рита була абсолютно не зацікавлена в сексі. Просто хотіла чоловічої компанії. Вона шукала такого хлопця, чутливого, ніжного, готового чекати. Досить довго чекала. Шукала якогось уявного чоловіка, який більше дбав про те, щоб мати когось, з ким можна поговорити, подивитись фільми, ніж когось, з ким можна зайнятися сексом, тому що вона була просто не готова до цього. Я сказав уявного? А, ну так, тому що чоловіки не такі. І більшість жінок дізнаються про це до того, як у них з'являється двоє дітей і перше розлучення. Бідна Рита вийшла заміж занадто молодою і занадто невдало, щоб засвоїти цей цінний урок. Як побічний продукт одужання від жахливого шлюбу, замість того, щоб усвідомити, що всі чоловіки звірі, вона створила у голові чудову романтичну картину ідеального джентльмена, який чекатиме, бо зна як довго, поки вона повільно розкриється, як маленька квіточка. Ну, справді, можливо, такий чоловік і існував у вікторіанській Англії, коли на кожному розі був бордель, де він міг випустити пару між квітчастими заявами про безфрикційну любов. Але не, наскільки мені відомо, у Майамі 21 століття. І все ж я міг імітувати усе це ідеально. І я насправді хотів, бо був не зацікавлений у сексуальних стосунках. Тож Рита стала ідеальним маскуванням. Вона була, як я вже казав, дуже презентабельною. Мініатюрна, жвава, енергійна, струнка, спортивна, коротке світле волосся та блакитні очі. Фанатик фітнесу. Вона проводила увесь свій вільний час бігаючи, катаючись на велосипеді тощо. Насправді, тренування були одним із наших улюблених занять. Ми їздили на велосипедах по Еверглейдс, бігали 5 кілометрів і навіть разом качали залізо. Але найкраще це її двоє дітей. Астор 8, Коді 5. І ці діти були аж занадто тихими. Хоча так і мало бути. Діти, чиї батьки часто намагаються вбити один одного, схильні бути дещо замкнутими. Будь-яка дитина, вихована в жаху, такою є. Але їх можна зрештою вивести з цього стану. От тільки погляньте на мене. Я пережив безіменні та невідомі жахи в дитинстві, і ось він я, корисний громадянин, стовп громади. Можливо, саме тому мені так подобались Астор та Коді, тому що я знаю, ким є, і багато чого розумію про себе. Але одна з небагатьох рис характеру, яка мене щиро дивує, це ставлення до дітей. Вони мені подобаються, вони мені важливі, вони мають значення.
І ось цього я справді не розумію. Мені було б абсолютно байдуже, якщо усі люди у всесвіті зникнуть. Ну, виняток я і, можливо, Дебора. Інші люди для мене ніби садові меблі. І, як це елегантно висловлюють психіатри, я не маю жодного відчуття реальності інших і не обтяжую себе усвідомленням того, що у них є власні думки або щось ще. Але діти – це дещо інше. Я зустрічався з Ритою майже 1,5 року. За цей час я повільно і свідомо завойовував Астор та Коді і вважав, що це нормально. Я ніколи не кричав на них, пам'ятав дні народження, дні отримання табелів, свята. Я міг прийти до їхнього будинку і не завдати нікому шкоди. Мені можна було довіряти, що якось іронічно, але врешті-решт правда. Я єдиний чоловік, якому вони справді могли довіряти. Рита думала, що це частина моїх довгих повільних залицянь. Покажи їй, що діти мене люблять, і хто зна, що буде. Але насправді вони були для мене важливішими, ніж вона. Можливо, було вже запізно, але я не хотів би, щоб вони виросли такими ж, як я. Цієї п'ятниці Астор відчинила двері. На ній велика футболка з написом «Rugrats», що звисала нижче колін, руде волосся зібране в дві косички. На її маленькому нерухомому обличчі не було жодного виразу. «Привіт, Декстер», – сказала вона своїм занадто тихим голосом. Для неї і два слова дуже довга розмова. «Добрий вечір, прекрасна юна леді», – сказав я своїм найкращим голосом англійського лорда. «Чи можу я відзначити, що ви виглядаєте дуже чарівно цього вечора?» «Так», – сказала вона, тримаючи двері відчиненими. «Він прийшов», – кинула вона через плече до темряви навколо дивана. Я пройшов повз дівчинку. Коді стояв позаду неї, ніби підтримував про всяк випадок. «Коді?» Я простягнув йому вафлі Некко. Він узяв їх, не відриваючи від мене очей, і просто опустив руку, не дивлячись на цукерки. Він не відкриє їх, допоки я не піду, а потім обов'язково поділиться із сестрою. «Декстер?» – покликала Рита з сусідньої кімнати. «Я тут. Ти не можеш навчити дітей не соромитись мене?»
Ні, тихо відповів за маму Коді. Жарт. Я дивився на нього. А що далі? Як він виросте? Чи буде співати, танцювати чечітку, виступати на Національній конвенції Демократичної партії? Рита поспіхом зайшла в кімнату, застібаючи сережку кільце. Вона вдяглась досить провокаційно, враховуючи обставини. Майже невагома світло-блакитна шовкова сукня, що спадала до середини стегна, і, звичайно ж, найкращі кросівки New Balance. Я ніколи раніше не зустрічав і навіть не чув про жінку, яка вдягає зручне взуття на побачення. Ну, просто чарівно. Привіт, красунчик, сказала вона. Зараз я поговорю з нянею, і ми поїдемо. Вона пішла на кухню, де я почув, як вона дає інструкції сусідці підлітку, яка доглядала за дітьми. Час сну, домашнє завдання, що можна і що не можна дивитись по телевізору, номер телефону, номер екстреної допомоги, що робити в разі випадкового отруєння або обезголовлення. Коді та Астор усе ще дивились на мене. Ви йдете у кіно? Запитала Астор. Я кивнув. Якщо знайдемо фільм, від якого нас не знудить. Фу, сказала вона і зробила кисле обличчя. Я відчув, що чогось досяг. Тебе нудить у кіно? Спитав молодший. Коді, докорила йому сестра. То тебе нудить? Повторив він. Ні, але іноді щось там просинається. Ходімо. Рита підійшла і нахилилась, щоб поцілувати кожного з дітей у щоку. Слухайте, Еліс, лягайте спати о 9:00. Ти повернешся? Запитав Коді. Ну, звісно, повернусь, відповіла Рита. Я мав на увазі Декстера. Коді втупив очі у підлогу. Ти вже будеш спати, але обіцяю тобі помахати, гаразд? Я не буду спати, похмуро сказав хлопчик. Тоді я зайду і пограю з тобою в карти. Справді? Абсолютно. Покер з високими ставками. Переможець забирає коня. Декстер, сказала Ріта, посміхаючись. Коді, ти вже будеш спати. А тепер добраніч, діти, і гарно себе поводьтесь. Вона взяла мене за руку і вивела за двері. Чесно, пробурмотіла вона, ці двоє вже готові їсти з твоїх рук. Фільм був якимсь ніяким. Мене, звісно, не нудило, але я майже забув сюжет, коли ми зупинились на Саут-Біч, щоб випити. Це була ідея Рити. Незважаючи на те, що вона більшу частину життя прожила в Майамі, вона все ще вважала Саут-Біч гламурним. Можливо, це все через ролики.
А можливо, вона думала, що будь-яке місце, наповнене людьми з поганими манерами, має бути гламурним. У будь-якому випадку ми зачекали 20 хвилин на столик, а потім сіли і чекали ще 20 хвилин на обслуговування. Я не заперечував. Мені подобалось спостерігати за ідіотами, які дивляться один на одного. Чудовий вид спорту насправді. Після цього ми пройшлись по Оушен Бульвару, ведучи при цьому беззмістовну розмову, мистецтво, в якому я не перевершений. Чудова ніч. А від повного місяця, який був кілька ночей тому, коли я розважав отця Донована, хтось відгриз кут. Коли ми їхали назад до будинку Рити в південному Майамі після стандартного вечірнього виходу, довелось проїхати перехрестя в одному з менш благополучних районів Коконат Гроу. Блимаючий червоний вогник привернув мою увагу. Я подивився на бічну вулицю. Місце злочину. Жовта стрічка натягнута. Стояли кілька поліцейських машин. Це знову він, подумав я, і ще до того, як зрозумів, що роблю, вже повертав машину на вулицю до місця злочину. Куди ми звернули? Досить резонно запитала Рита. А я хотів би перевірити, чи не потрібен поліцейським. А у тебе що, пейджера немає? Я подарував їй свою найкращу п'ятничну посмішку. Ну, вони не завжди знають, що я їм потрібен. Я міг би зупинитись і похизуватись Ритою. Зрештою, суть маскування полягала в тому, щоб його бачили. Але вся справа була в тому, що якийсь маленький непереборний голос тараторив у моїй голові, говорив: це знову він. Тож я мав побачити, що він зробив. Я залишив Риту в машині і поспішив в дім. Він знову затіяв щось недобре, негідник. Була та сама купа акуратно загорнутих у пакети частин тіла. Енджел схилявся над ними майже в тому ж положенні, в якому він і був, коли я залишив його на місці попереднього злочину. Сучий він син, сказав він, коли я підійшов. Ти ж не про мене, вірно? Інші копи скаржаться, що їм доводиться працювати в п'ятницю ввечері, а ти ж зриваєшся з побачення. Тут для тебе теж нічого немає. Той самий хлопець? Той почерк? Той самий, сказав Енджел та відгорнув пластиковий пакет ручкою. Знову сухо, жодної крові. Ці слова змусили мою голову трохи запаморочитись. Я нахилився, щоб подивитись, і знову побачив частини тіла, сухі й чисті. Вони мали блакитний відтінок і, здавалося, застигли у часі. Чудово.
Цього разу невелика відмінність у розрізах, сказав Енджел. У чотирьох місцях. Він вказав ручкою. Тут грубий розтин, напевно, емоційний. Тут не дуже глибокий. Тут і тут посередині. Мило, сказав я. А далі ось це. Він ручкою відсунув безкровний шматочок зверху. Знизу блищав інший, чимсь білим. М'ясо було обережно знято, уздовж, щоб показати чисту кістку. І навіщо йому так робити? Я вдихнув. Це експеримент. Він намагається знайти ідеальний варіант ритуалу. Я подивився на акуратну суху кістку, а потім усвідомив, що Енджел не відриває від мене погляду. Як дитина, що грається з їжею. Так я описав це Риті, коли повернувся до машини. Господи, це жахливо. А мені здавалось правильне слово мерзенно. Як ти можеш про це жартувати, Декс? Я подарував їй заспокійливу усмішку. До цього звикаєш з моєю роботою. Ми всі жартуємо, щоб приховати внутрішній біль. Господи, сподіваюсь, скоро цього маніяка спіймають. Я подумав про акуратно складені частини тіла, різноманітність розрізів і, знову, про відсутність крові. Не надто скоро, пробурмотів я. Що-що? Перепитала Рита. Я сказав, не думаю, що це станеться скоро. Вбивця надзвичайно розумний, а детектив, відповідальний за справу, більше зацікавлений у політичних іграх, ніж у розкритті вбивств. Вона подивилась на мене, щоб зрозуміти, жарт це чи ні. Потім вона тихо посиділа деякий час, поки ми їхали на південь. Вона не говорила аж до південного Майамі. Я, напевно, не змогла б бачити усе навиворіт, так як ти, нарешті промовила Рита, і заскочила мене цим зненацька. Я використав тишу, щоб подумати про акуратно складені частини тіла. Мій розум жадібно крутився навколо чистих сухих розрубаних кінцівок, як орел, що шукає шматочок м'яса. Спостереження Рити було настільки несподіваним, що я навіть не зміг говорити. А що ти маєш на увазі? Нарешті випхнув із себе я. Вона насупилась. Ну, я не впевнена. Просто ми всі припускаємо, що речі вони, ну, просто існують так, як і повинні. Але вони ніколи не існують так, як повинно. Вони завжди якісь більш темні, Людяні. Не знаю, як це пояснити. Я думаю, звичайно, детектив хоче спіймати вбивцю. Хіба не цим займаються детективи? І от мені ніколи раніше не спадало на думку, що вбивство може мати у собі щось політичне. Майже на місці, сказав я та звернув на вулицю. А ще через кілька секунд зупинився перед її акуратним і нічим не примітним будинком. От тільки ти. Рита, здавалось, не помітила, де ми знаходимось, або не почула мої слова. Але ти з цього починаєш. Більшість людей ніколи не думають так далеко, так глибоко. Ну, ти вже трохи перебільшуєш, Рита. Я заглушив мотор. Я задумалась, що навіть у поліцейській справі є дві сторони. Одну нам показують, а іншу ні. І ти там працюєш, тож для тебе це як гра. Я й гадки не мав, що вона намагалась сказати. Чесно кажучи, я перестав намагатись це зрозуміти. І поки вона говорила, я дозволив своєму розуму повернутись до останнього вбивства, до чистоти плоті, імпровізаційних розрізів і сухої, бездоганної відсутності крові. Декстер, сказала Рита і поклала свою руку на мою, а я її поцілував. Не знаю, хто з нас більше здивувався. Я такого вчинку спочатку не планував, і причиною були не її парфуми. Але я притиснув свої губи до її і якусь мить їх таки тримав. Нарешті вона відштовхнулась. Ні, сказала вона. Я ні, Декстер. Добре, сказав я, шокований тим, що утнув. Я не думаю, що хочу. Я не готова до... Трясця, Декстер, сказала вона, відстібнула ремінь безпеки, відчинила дверцяти машини і побігла до будинку. Чорт, подумав я, що я в біса накоїв? І у голові я розумів, що маю жалкувати, що власноруч зараз зруйнував усі 1,5 роки маскування. Але усе, про що я міг думати, це акуратна купка частин тіла, без крові, зовсім. Кінець шостого розділу.